Коли ми говоримо про взагалі ідентичність, треба згадати, що перше це слово почав використовувати Еріксон, Ерік Еріксон. Він почав його використовувати для того, щоб зрозуміти, як людина може дорослішати. Тобто процес дорослішання. Він звернув увагу, що переважна більшість людей не завершує свою ідентифікацію, да, і не виростає, ну, психологічно, внутрішньо, емоційно, на рівні емоційного інтелекту, не виростає до рівня дорослої людини. Тобто він залишається інфантільною. Інфантільне – це означає, що він не бере відповідальність за своє життя. Він очікує, той самий патерналізм, він очікує, що будуть забезпечені його не тільки права і свободи, але і його потреби будуть задоволені. І таким чином він буде просто, я б сказав так, бути присутнім в цьому житті, очікуючи, що зверху буде вирішена його доля. Це якраз і є інфантільна позиція, тому що, ну, як живе немовлятка? Немовлятка так і живе, да? Він же тільки очі, він же нічого не віддає, да? Він тільки є та істота, яка потребує, да? Потребує догляду, піклування, і це є той самий рай. Той самий рай, який залишається в підсвідомості як комфортне існування. Да, щоб все було і нічого за це не було. Да? Отаке комфортне перебування. Це відбувається тоді, коли людина а, припиняє свій поступ в житті, коли він не ставить ці питання, про які я говорив на зустрічі з деякими з вас. Тобто питання сенсів. Навіщо я живу? От навіщо я живу?